Ми прийшли до неї не з цікавості. Причина одна: останні тижні Україна ніби завмерла в очікуванні. Щось готується, те, що змінить усе. І мольфарка, не дивлячись в очі, почала говорити. В її голосі не було сумнівів, лише чітка впевненість. Я скажу коротко, слухайте добре, бо від того, що скажу, вам стане тривожно. Але за тривогою прийде ясність. Настане день, коли обірветься нитка життя одного з трьох президентів. І це не випадок, це вузол, що зійшовся у одній точці. Вибрані три постаті – Зеленський, Трамп і Путін. Але лише один має не дожити до кінця цього року. Я бачила їх обличчя у вогні, у воді, в дзеркалі, у зорях. І лиш один гасне. Його ім'я Путін. Йому написано впасти. Не в бою, не на трибуні і не в лікарні. Він упаде серед своїх. Його смерть буде не явною, а прихованою. Але не зможуть приховати наслідків, бо після його падіння все рушиться. Скажу вам, що знаки йшли вже давно. Коли він вторгся в Україну, двері назад були закриті. Вже тоді час почав стискатись. Смерті, які він приніс вам, вони не зникають у вітрі. Кожна душа тримала нитку до його життя. І коли таких ниток стало мільйони, серце не витримає. У Кремлі давно знали, що щось не так. Кров згущалась у його судинах не від віку, а від страху. Він не довіряв навіть воді, яку пив. Ліки під наглядом. Їжа лише перевірена. Але що не бачив, то це руху в тінях. Його зрадники були поруч. У квітні він дав наказ, що відкрив останній етап. То був наказ застосувати заборонену систему на півдні України, але система не спрацювала. Техніка не відповіла. Апаратні змови почались всередині. Він не знав, хто з генералів ще йому підкоряється. І це був початок. Я чітко бачила цей день. Його не сплутаєш ні з яким іншим. Це день, коли обірветься життя того, хто тримав у страху не лише свій народ, а й увесь світ. День середина серпня, 16 число. День, коли температура в Москві б'є рекорди. Спека не відступає навіть уночі. Вологість, тиск, повітря стоїть. Вранці він прокидається неспокійно. Йому подають воду, він не п'є. Лікарі приїжджають о 7:00, надто рано, як для звичайного огляду. На столі вже лежить доповідь з Південного фронту. Підрозділи не виконали наказ, дрони знищено, техніка втрачена. Висновок один – фронт слабне, але його це вже не обходить. Він тримається за серце, біль не відпускає вже другий тиждень, але наказу їхати до лікарні не дає, бо боїться, вийде з бункера і не повернеться. О 10:10 заходить шістка чоловіків, не міністри, це ті, що завжди за сценою.
Один із них передає йому новий планшет, в ньому доповідь про нестабільність у Примор'ї. Із Владивостока надійшов сигнал про самоуправління. Путін читає, але не розуміє, хто дозволив, вимагає відповідей, їх не дають, лише дивляться. І тоді один із них, що праворуч, вмикає сигнал. Це активація. Його серце не витримує. Ні вибуху, ні вистрілу, лише обрив усередині. Раптовий, як відключення світла. Він не падає одразу. Спершу схоплюється за край столу, потім тягнеться до кнопки сигналу тривоги, але її заблокували. О 10:14 він зникає. Його тіло ще тепле, але вже нерухоме. В кімнаті мовчать. Один із шістки кладе на стіл документ, інструкція після обриву. Там три етапи. Перше – тіло перенести. Друге – оголосити про погіршення стану здоров'я. Третє – підготувати відео з дублером. В обід того ж дня з'являється заява. Путін тимчасово передає обов'язки через перевтому. Усі канали починають транслювати старі архівні кадри. У них він говорить, але голос уже не той. Люди помічають. Починаються чутки. Після заходу сонця активується операція «Тиша». Кожен регіон отримує повідомлення забезпечити стабільність, дочекатись нових вказівок. Але дочекатись – це вже нереально, бо командні пункти роз'єднані. Генерали не знають, хто тепер верховний. Один з них пробує брати на себе командування, але інші не визнають. Починається хаос. О 21:45 першого дня перший підрив. Це не в Україні, це на кордоні між Дагестаном і Чечнею. Вибухає опорний пункт російської армії. Без пояснень. За кілька годин чеченські підрозділи вже не підкоряються. Кадиров офіційно не виступає, але його люди не виконують жодного наказу з Москви. На другий день, 17 серпня, в Москві зникає інтернет. Більшість урядових сайтів не відкриваються. В новинах тиша. Але телеграм-канали починають публікувати інсайди. Один за одним з'являються повідомлення «Він мертвий». Люди в паніці. В метро черги, у магазинах скуповування, у банках обмеження. Але головне – армія. Командири на фронті не отримують зв'язку. Наказів – нуль. Частини, що стояли під Запоріжжям, кидають позиції. На Харківщині повна розгубленість. Усі дивляться, що роблять сусіди. Коли одна група виходить з окопів, інші йдуть за нею. Колони повертаються назад. Але куди саме, ніхто не знає. На третій день, 18 серпня, Керченський міст.
З боку Криму вирушає колона техніки, сотні одиниць. Мета – вивести рештки командування. Але на мості вибух. Точковий. Виконаний настільки точно, що конструкція тріскає. Половина колони падає у воду. Це знак. Крим більше не повернеться під контроль Москви. Після цього починається розпад. Татарстан – перший, хто офіційно заявляє «ми виходимо». Далі Башкортостан. Урал мовчки, але відсікає потоки. Сибір в режимі автономії. Слідом Калінінград. Там починається масова евакуація до Польщі. Російський центр більше нічого не контролює. А в Москві боротьба за владу. Три групи. Перша – залишки ФСБ, друга – військові, третя – технократи, які сподіваються домовитись із Заходом. Але народ уже не слухає нікого. 19 серпня на Красній площі 200 тисяч людей. Вперше з часів розпаду СРСР. Їм нічого не кажуть, але вони все вже знають. І тоді відео. Запис з погано синхронізованим обличчям. Псевдо-Путін звертається до нації, але всі бачать, це не він. І голос не його, і рухи не ті. Люди розуміють, це кінець. Його ім'я приберуть з підручників, пам'ятники знесуть, перший в Росії і в світі. Але смерть його не полегшення. Вона вирок усім, хто йшов за ним. Бачу багатьох, хто тепер спробує втекти. Але земля не прийме їх. Вони втікатимуть куратін і потраплятимуть в ще більші пастки. Після цього дня все стане іншим. Бо помре не просто людина, помре образ, символ страху. Але і страх, і зло мають властивість тліти ще довго. Україна має не втратити обережність. Перемога – це не коли ворог мертвий. Перемога – це коли ми більше не боїмось.